Тіпи, ну от я, як завжди, гуляла Єгиптом. І сталася дуже неприємна ситуація. Ви не подумайте, верблюд не насрав мені на новенькі каблучки. Все набагато складніше. В якийсь момент я побачила, що одна з пірамід почала змінювати свій вигляд. Та ну нахуй, подумала я і підбігла поближче. Виявилося, що це піраміда масляних потреб від Абрагама шоколадне масло У. Я вирішила, що це знак від Всесвіту, і треба переосмислити своє життя. Дана піраміда має певну ієрархію, тому будемо просуватись по пунктам. Фізіологічні потреби – дихання, вода, їжа, сон, секс. Я дихаю, у мене є вода та їжа, по ночам я сплю. Тут я, до речі, не тільки їм, а ще й займаюся сексом, вам просто не видно, що під столом відбувається. Безпеки, безпека здоров'я, майна, майбутнього. А тут в мене вже є історія. Знову ж таки, гуляючи Єгиптом, я зустріла Клеопатру, і вона мені каже:
Сука, віддавай своє здоров'я, я, я, я і майбутнє. А що ти на це скажеш, дура?
А ми завоняєм з тобою вночі, ти кохай мене і перди, все буде добре, тільки воняй, пукіч не лякай мене, не лякай. Да, тут в Єгипті не шарять за нормальну музику, тому Клеопатра в якості вдячності віддала мені свій новенький Poco ікс три з хомячком, тому з майнингом у мене теж нема проблем. Соціальні – дружба, сім'я, інтимність. Тут теж все нормально, зараз покажу. Так, це мої сім'я. О, а це я в банці з Клеопатрою. Так, це моя перша вагітність, да, правда шкода, що діти капчоні народились. Ну, а це фітнес бікіні в Хмельницькому. А кадри інтимності з Клеопатрою ви вже, в принципі, бачили. Поваги, самоповага, впевненість, досягнення. Не знаю, як ви, а я особисто щодня виявляю до себе повагу. Про мої досягнення в програмуванні ви знаєте, а впевненість в мене на лобі написана. Самовираження, вирішування проблем, моральність, творчість. Творчість? Стоп! Ось чого мені весь цей час не вистачало! <laughs> Але сльози не вирішать проблеми. Я допоможу і собі, і вам. Думаю, всі ви начувані про безмежну любов єгиптян до аніме. В період Старого царства спорудили першу піраміду з дисплеєм, щоб люди могли насолоджуватись переглядом улюблених мультфільмів. Тому сьогодні ми спробуємо торкнутися цієї величної культури. Отже, щоб зайнятися мистецтвом, нам знадобляться фарби, пензлі, розчинник, натурниця, мольберт, альберт.
Друзі, не переживайте за нашу безпеку, ми в укритті. І хоча нам не вдалося навчити вас створювати мистецтво, ми розповімо про головну мистецьку пам'ятку в історії людства – Боку но Піко. Серія перша. В самому початку ми знайомимось з Михайлом, який відпочиває на пляжі, і раптом він задивився на жіночу попку. Коли попка відійшла, він вирішив поглянути в телескоп і бачить там нашого голого Павла. Михайлу дуже сподобалося видовище, але раптом красень зник. Міша вирішив завітати в кафе і виявилося, що Петро працює там офіціантом. Дідусь власник закладу сказав, щоб Михайло приглянув за його онуком, адже в нього зовсім немає друзів. О, все як в тебе, так? Тоді тобі потрібно підписатись на телеграм-канал Григорій Жопс, де я пощу ніхуя. Зате там є чат Григорія Папуаса з авторитарним режимом та школярами, які забулять тебе одразу після приєднання. Після цього вони вийшли разом на прогулянку, і Павло привів його до того самого телескопу. В процесі збудження краєвидом Михайло смачно занюхнув потилицю Павла, після чого той почав вимагати морозива. Вже разом з ними в машині стався казус. Павлик запропонував другу теж скуштувати, але воно впало на футболку Михайла, і він попросив злизати з неї десерт, щоб не залишилось плями. Павло не відмовив другу, але раптом хлопці приступили до В процесі Михайло реально ахуєв, адже думав, що Павлик – це Павліна. Його почали мучити докори сумління, але діло він продовжив. На іншій прогулянці вони потрапили під дощ і пішли до Михайлика додому. Павло прийняв душ і попросив одягу в кінта. Після примірки новенького тріпу, який йому, до речі, не сподобався, знову відбувся акт. Після перекусу Павло спитав, хто він для нього. Гандон не зміг відповісти, і Павлик вибіг з його хати. Давайте закидаємо Михайла помідорами, блять. Врешті-решт Михайло знайшов стриженого Павла на кладовищі та покликав його додому, але Павлик не розгубився і повів його на пляж для... Серія друга. Громадянин на ім'я Чистислав в оголеному стані ловить рибу, а Павло за ним спостерігає. Вже на наступних кадрах ми можемо бачити знайомство Павлика з старшою сестрою громадянина. В один з днів Чистислав демонструє свою секретну базу, через щілину якої можна побачити, як сестричка їсть банан. Ну і Павло вирішує показати йому, що таке. В якийсь інший день сеструха пішла в магазин, а вони переодягнулись в її одяг, і знову почалось. Причому сестра повернулась раніше і всі ці дії оцінила. Скажу так, типи нормально чиліться без їбаного Михайла. Серія третя, і саме цікаво, до речі. Друзі хочуть зустрітись в місті, та Чернислав не може нормально пояснити, де він знаходиться. Аж раптом стається блекаут, але невідома тян стрибає в басейн і світло повертається. Зустрівшись, Кодинослав рубиться в автомати та виграє купу значків, які віддає Павлу. Приходить та сама Тян, і Павлик по доброті душевній пропонує їй значок, а вона віджимає в нього цілих три штуки. Звати її Катруся, і вона запрошує хлопців до себе. Пройшовши метро, вони потрапляють в щось типу крутого бункеру та у ванні розмовляють про те, що і Катруся дивна, і місце це дивне. Павло прокидається посеред ночі, бо хоче припудрити носика, але по дорозі вирішує зазирнути в кімнату Катрусі і бачить там...
Він його, звісно, оцінив та дізнався, що Катруся насправді Кирило. От тільки спалився, бо впав прямо до нього, та ще й почав розкидати всюди сметану молокі двадцять відсотків жирності. Павло хлопець порядний, тому попросив вибачення, але виявилось, що Кирило все бачив і був не проти, тому запропонував ще трохи. Вранці вони передягаються вже в одяг Кирила, та на прогулянці він розповідає, що знає все про Токіо, і це вже його третя реінкарнація. Павло і Чернислав просять в нього номер мобільного телефону, та виявляється, що в нього дохуя телефонів, і вони перезвонюються та розмовляють між собою. Самі телефони, не тіпи. Кирило каже, що вони мають серця і з'єднуються та роз'єднуються, тому коли в тебе є багато телефонів, вони стають наче мозок та серце. А найбільше серце знаходиться в токійській вежі, адже там зосереджена велика кількість електричних хвиль. Плюс там живуть феї. В парку атракціонів лудоман знову йде тратити гроші на автомати. Но Кирил та Павло не розгубились та почали... Вночі Павлик знову просинається і не знаходить Чернислава, а за ширмою бачить його з Кирилом, від якого він, до речі, був не в захваті. Вранці Чернислав просить відвести їх до вежі, щоб подивитись на фей, але засмучений Павло каже, щоб вони йшли без нього, но Кирил після такого зникає за поворотом. Хлопці біжать в його будинок, але там порожньо, наче ніхто там ніколи й не жив. Вони прибігають на вежу та знаходять Кирюшу, влаштовують потрійне щасливий кінець. Ого, які розумні дівчата, вони навіть додумались включити мікрофон. Ну да, да, молодці, давайте їм похлопаємо, да, молодці, красава, ой, красава, ой, красава, ой, молодці, да.